Цей тиждень ми говоримо про сім'ю та родину. У кожної людини є батьки, мама, тато. У них свої батьки, дідусь і бабуся. Батьки й матері, бабусі та дідуся для тебе прабабуся і прадідусь. Усі ці люди становлять рід або родину. А ви знаєте ім'я своїх рідних та близьких своєї родини? Знаєте, як звати тітку, дядька, братиків, сестричок? Тож, я вірю, що ви з усіма дружите, і у вас весела, дружна і та щаслива сім'я, якою пишаєтеся ви. Пропоную вам послухати оповідання Василя Сухомлинського «Сини». Жінка брала з криниці воду. До неї підійшли ще дві. Сивенький дідусь присів перепочити. Ось одна жінка й каже іншій: «Мій синок спритний і сильний, ніхто його не подужає. А мій співає, як соловейко, ні в кого такого голосу немає», каже друга. А третя мовчить. «Чого ж ти про свого сина нічого не скажеш?» питають її сусідки. Що ж казати, нічого особливого в ньому немає. Ось побрали жінки повні відра й пішли, і старенький за ними. Ідуть жінки, зупиняються, болять руки, хлюпає вода, ломить спину. Раптом назустріч їм хлопці. Один через голову перекидається, колесом ходить, милуються ним жінки. Другий соловейком заливається, пісню співає. Заслухалися жінки, а третій підбіг до матері, взяв у неї важке відро і поніс. Питають жінки у старенького: «Ну що, як вам наші сини?» «А де ж вони, відповідає старий, я лише одного сина бачу». Як ви гадаєте, чому дідусь сказав, що він бачить тільки одного сина? Що, там хлопці не стояли інші? Стояли, а чому він їх не побачив? Чому він так сказав? Тому що хлопці не пішли допомагати матерям своїм. Вони зробили кожен свою справу. Один через голову перекидався, один співав, а третій хлопчик, він допоміг матері.
Які ж діти ви в житті? Що ви робите, коли бачите потребу дорослих у вашій допомозі? Допомагаєте ви їм чи продовжуєте жити своїм життям, гратися, танцювати, співати, веселитися? Я вважаю, що ви в мене дуже уважні, відповідальні і турботливі діти і завжди будете допомагати своїм близьким. Пропоную вивчити прислів'я. За морем тепліше та вдома миліше. Давайте ще раз повторимо. За морем тепліше та вдома миліше. Де б не знаходилася людина, а дома найкраще. Я вірю, що в вашому домі також вам найкраще. Під час гри та й в будь-якому ситуації в житті бувають ситуації, коли треба помиритися. Тож давайте разом з вами вивчимо мирилку. Мирилка летіла, на плече сіла, сказала тихенько, миріться швиденько. Повторюємо. Мирилка летіла, на плече сіла, сказала тихенько, миріться швиденько. Тож використовуйте мирилку, коли у вас виникають складні ситуації. Пропоную пограти в гру навпаки. Я буду називати слово, яке позначає рису характера. А ви попробуйте дібрати антоніми. Поганий, гарний, добрий, сумний, веселий, радісний, добрий, злий, сердитий, жадібний, щедрий, подільчивий, грубий, ввічливий, бадьорий, сонний, млявий, правдивий, брехливий. Цей тиждень ми з вами говорили про сім'ю та родину. У сім'ї багато членів родини. І у кожного буває день народження або якесь свято. Пропоную вам виконати аплікацію. Вітальну листівку. Намалювати спочатку контур квітки, яку ви хочете намалювати і подарувати. Намастити клеєм і зверху присипати манною крупою, а потім цю манну крупу розфарбувати тим кольором, якого кольору буде ваша квітка. Тож фантазуйте, малюйте, намазуйте клеєм, наклеюйте манкою, а потім розфарбовуйте. Я вірю, що у вас вийде дуже гарна, красива вітальна листівка.